Як обрати систему оподаткування для ФОП у дві тисячі двадцять четвертому році? Якщо ви тільки плануєте зареєструвати свій бізнес або ви вже це зробили, але не впевнені, чи правильно обрали систему оподаткування, то це відео саме для вас. Але перед цим я попрошу вас підписатися на наш телеграм-канал, посилання на який я залишу ось тут. Там ви знайдете усі актуальні новини для ФОП та бізнесу. Отже, ви готові стартувати з бізнесом, хочете його зареєструвати. Як це правильно зробити, як обрати кведи та інші поради вже є в одному відео на нашому каналі. А тепер поговоримо про вибір системи оподаткування. І почнемо з того, чому це так важливо обрати правильно. Це не просто формальність. У майбутньому від цього буде залежати, скільки податків ви будете сплачувати, яку звітність вести і скільки часу витрачати на паперову роботу. Давайте уявимо, що ви вирішили продавати товари онлайн. У вас невеликий обіг, витрати мінімальні, а бізнес лише на старті. У цьому випадку дуже важливо не переплачувати податки і не в'язуватися у складний облік. І ще маленький спойлер. Обрати найдешевшу систему – це також не найкращий варіант. І далі я розкажу чому. Для початку варто подумати про кілька ключових моментів. Хто ваші клієнти і чим ви займаєтесь? Послугами чи товарами? Який річний дохід ви плануєте? Які витрати можуть виникнути під час ведення бізнесу та скільки співробітників ви плануєте наймати? В Україні є дві системи оподаткування – загальна та спрощена. Розглянемо загальну та спрощену першу, другу, третю групу, тому що вони найпоширеніші. Є ще четверта, але про неї іншим разом. Загальна система – це як поле для великих маневрів. Тут дозволена будь-яка бізнес-діяльність, і ця система підходить для підприємств зі складним обліком. Але є свої нюанси. І варто врахувати те, що податок тут найвищий – вісімнадцять відсотків П Д Ф О та півтора відсотки військовий збір. Тобто дев'ятнадцять з половиною відсотків від прибутку. Так, так, саме від прибутку, а не від доходу. І що це означає? Ви витратили на товар сорок тисяч гривень, продали його за сорок п'ять тисяч гривень, тому податки ви сплатите лише з п'яти тисяч гривень. Звучить непогано, правда? Але тут є одна важлива деталь. Податкова дозволяє враховувати лише ті витрати, які ви можете підтвердити офіційними документами. І ось тут виникає складність. Довести податкові свої витрати дуже непросто. Їм потрібно показати документ з мокрою печаткою, навіть якщо їх дуже давно вже відмінили. І тут, якщо ви закупили товар у Китаї і офіційних документів на ці сорок тисяч у вас немає, то будьте готові заплатити податок на усю суму продажу. Податкова буде вважати, що ваш дохід – це сорок п'ять тисяч гривень і нарахує податки на цю суму. Неприємно, правда ж? Ще один важливий момент – обов'язкова реєстрація платником П Д В якщо обсяг постачань за останні дванадцять місяців перевищить один мільйон гривень. Загалом загальна система оподаткування підходить для більшого бізнесу, для імпорту, легального перепродажу дорогих товарів і потребує більш серйозного бухгалтерського обліку. Якщо ваш бізнес більш зрілий і ви готові до викликів, то це ваш варіант, але і ризики тут найвищі. Перша група оподаткування. Часто люди думають, що це найкращий варіант, бо податки тут найнижчі. Так, вона, скажімо так, найдешевша. Єдиний податок на цій групі станом на дві тисячі двадцять четвертий рік становить всього триста дві гривні вісімдесят копійок. А Є С В сплачується на добровільній основі і звільнення буде діяти ще рік після закінчення війни. Але не поспішайте радіти. Ця група підходить для, так би мовити, підробітку. Наприклад, ви торгуєте на ринку або надаєте побутові послуги населенню, такі як прибирання квартири, чи манікюр на дому, чи підробляєте електриком, але потрібно розуміти, що є чітка межа. Наприклад, якщо у вас кав'ярня на ринку, ви винаймаєте приміщення, то це не перша група. А якщо ви на ярмарку з термосом ходите і розливаєте усім каву, то це перша група. Інший приклад. У вас бригада будівельників і ви працюєте на об'єктах, це не перша група. Якщо ви самостійно займаєтесь дрібним ремонтом у приватних клієнтів, тоді це перша група. Зрозумійте, якщо ви винаймаєте приміщення або наймаєте співробітників, то це точно не перша група. Важливо розуміти, що не потрібно обманути систему. Рано чи пізно, якщо ви займаєтеся бізнесом, який не підходить під першу групу, податкова може вас перевести на іншу групу оподаткування заднім числом, і тоді податки значно зростуть. Звітність на першій групі подається один раз на рік, ліміт обороту один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Друга група оподаткування – найпопулярніша група серед ФОП, тому що умови оподаткування тут досить вигідні, а справи вести легко. Друга група дозволяє достатньо багато – від виробництва та продажу товарів до надання послуг населенню України та іншим ФОП. Але є обмеження. На другій групі не можна продавати деякі групи товарів, такі як тютюнові вироби або ліки. Також на другій групі не можна надавати послуги за кордон. Наприклад, якщо ви репетитор і працюєте з клієнтами з-за кордону, то це не друга група. Також ви не можете працювати на фріланс-платформах, таких як Upwork, та отримувати кошти з міжнародних платіжних систем. Якщо вам надходять кошти за послуги з-за кордону, то це не друга група. Зате на другій групі можна продавати товари по усьому світу.
А також сюди входять такі види бізнесу, як магазини, кафе, мафи, інтернет-магазини, салони краси, увесь дропшипінг – це сміливо може бути друга група. Звітність на другій групі подається один раз на рік. Єдиний податок станом на двадцять четвертий рік становить тисячу чотириста двадцять гривень, а ліміт обороту п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одна тисяча чотириста гривень. І нарешті третя група – це найгнучкіший варіант. Тут ви можете працювати майже по будь-яким кведам без особливих обмежень. Ви можете отримувати платежі від будь-яких клієнтів, як за товари, так і за послуги, від іноземних компаній, через електронні платіжні системи, від ТОВок, від платників П Д В. І це те, чим друга група похвастатись не може. Якщо ви, скажімо, розробник програмного забезпечення або веб-дизайнер і надаєте послуги іноземним компаніям, то третя група – це саме ваш вибір. У сучасному світі, коли бізнес все більше переходить в онлайн, а гроші надходять з усього світу, то третя група – це ідеальний вибір. Звітність тут подається раз на квартал, тобто чотири рази на рік, а єдиний податок становить п'ять відсотків від доходу. Ліміт обороту вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. І ще одна важлива інформація. Коли ви реєструєте ФОП, автоматично потрапляєте на загальну систему оподаткування. І тут не потрібно лякатися. Перша і друга групи єдиний податок активується з першого числа наступного місяця, а третя група через день-два. Тому не кваптеся отримувати платежі одразу після реєстрації, тому що сплатите дев'ятнадцять з половиною відсотків податку. Щоб перевірити активацію єдиного податку, загляньте в електронний кабінет. Сподіваюся, це відео було для вас корисним, і тепер ви точно знаєте, яку систему оподаткування обрати. А зараз не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати коментар. Дякую і до зустрічі у нових відео!